Вітаю, друзі! Сьогодні на нашому занятті я пропоную намалювати лисичку. А лисичку ми будемо малювати на акварельному папері пензлем за допомогою води та гуашевих фарб. У мене набір із шести баночок гуашевої фарби. Так. Пригадаємо, що синя, червона і жовта – це основні кольори. Зелена у нас створюється при змішуванні синьої та жовтої, можна зробити зелену. І якщо червону і жовту змішати, буде помаранчева, а якщо синю і червону – фіолетова. Для розбілювання біла гуаш і для затемнення чорна гуаш. Будемо малювати з вами інтуїтивно, без нарису та без олівця. Отже, відкриваємо фарби. Так. При потребі змішуємо їх, розмішуємо, так, щоб вони були такі, як густа сметанка для роботи. Так, біла, зелена та жовта. Так. І розпочинаємо нашу роботу. Отже, спочатку робимо тло. Я думаю, що з білим, до якого будемо додавати інші відтінки, розтираємо так, по всій поверхні, робимо різні відтінки весняні. Так, розмиваємо, беремо знову білий. Ви можете собі робити такої, таких відтінків, от, яких вам більше подобається. Мені хочеться, щоб була зелень. Так, водичкою можемо розмити це все. Так.
І по краю так. Де густіше, де рідше. Тоді можна десь втиснути, ніби кольорові у нас квіти. Так, зробили тло. Так, от, де, де. Ніби у нас квіточки. Так, тепер миємо пензлик і будемо робити помаранчевий відразу на нашому полотні. Беру червоний і намічаю, де у мене буде тулуб. Так, ось такий трикутник із заокругленими кутами. До, щоб був помаранчевий, додаю жовтий, так, спинку, так, є. Тепер хвостик, так, і будуть у нас червоні передні лапки. Ось так. Раз і два. Є. Тепер до хвостика робимо тінь і задню лапку. Так. Так. Є. Тепер переходимо до створення образу голови. Так, у нас вона буде обернута сюди. Так. Пів верхню половинку замальовуємо червоним, високі вушка лисички нашої. Так, є. Заокруглюємо. І беремо, миємо пензля, беремо білу фарбу. Так, і робимо нижню частину мордочки. Так. Також ось тут грудку широким мазком, так, робимо пухнасто, є, хвостик, кінчик і кінчиком по самій легенько Так, є. Тепер по мордочці і у вушках білі частинки. Є. Далі нам необхідно пропрацювати чорним. Беремо кінчик чорний і пам'ятаємо, що носик чорний у нас. Так. Далі круглі очка, ротик, вусика, так, ушка, лапки внизу, так, виділяємо, є. Ось. І ось тут можемо теж шерстку показати. Прекрасно. Тепер ми можемо сміливо в наших чорних очках зробити полиск. Ви пам'ятаєте, що завжди очко має бути блистіти. І де там треба. Далі можемо зробити білі квіточки примокуванням. Буде у нас весняна галявинка. Так. Легенько примокуючи. І ще раз взяти жовтий. Так, і поробити нашим квіточкам жовті серединки, щоб були ромашки. Так. От така прекрасна лисичка без промальовування олівцем, без ескіза у нас з вами вийшла. Пригадаємо, малювали ми сьогодні з вами гуашевими фарбами, маючи всього чотири кольори. І вийшла в нас ось така інтуїтивна лисичка. Тулуб у нас був у вигляді високого трикутника, хвостик, голова теж овальна, дивиться в сторону. І бажаю вам всім, щоб будь-які матеріали, які знаходяться поруч з вами, надихали вас на творчість. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.